Я, мати Миронюк Віра Миколаївна, свого сина Миронюка Миколи Павловича, який народився 8 травня 1978 року в селі Заріцьк, проживав разом. Закінчив Малошпаківську середню школу, пішов учитися в ПТУ, здобув професію тракториста, працював в колгоспі. Потім почалося АТО, він, не зважаючи на все, по першому поклику пішов захищати батьківщину. Це було 14-15 рік, Луганська і Донецька області. Був ранений 19 березня 15 року. Лікувався в Харкові. Поранення було у населеному пункті Зайцеве. Потім був в Артемовську, перевели. З Артемовська перевели в Ровенський воєнний госпіталь, де доліковувався і звідси вернувся назад в АТО. Має нагороди. Так. Нагорода за відвагу. І нагороджується за службу України і Хрестом бойового братства. Як почалася широкомасштабна війна, він знову, незважаючи на все, за першим покликом знову ж пішов. Призваний був 12 березня 22 року. На жаль, він довго там не був, бо 23 липня 22 року його життя закінчилося, забрала страшна хвороба. Він був дуже добрим, він допомагав усім. Мені був правою рукою. Дуже любив племянників. Нарешті дочекався своєї донечки. Він довго її не тішився. 2 рочки йому їй виповнилося, як він помер.